Всім привіт! Сьогодні у мене пиріг із м'ясного фаршу з грибами. Я думаю, інколи можна порадувати свою родину і приготувати такий пиріг. Запах стоїть неймовірний. Готуймо!
А для приготування беру пів кілограма фарша, додаю сіль, перчик, 3 шматочка намоченого батона, цибульку і пару зубчиків чесничка. Далі додаю одне яйце і гарненько все змішую. Фарш нам потрібно відбити. Беру форму, застилаю її бумагою і викладаю фарш. Форма в мене 21 см. Розрівнюю і роблю бортики. Ось так. Ставлю в духовочку на 20 хвилин. Тим часом зроблю начинку. Беру 300 грамів грибів і підсмажую з цибулькою. Ще нам потрібна заливка. В 2 яйця додаю 2 столових ложки сметани, пів чайної ложки карі і пів чайної ложки солі. І все змішую. Достаю форму з фаршем. Якщо вона у вас роз'ємна, її потрібно поставити деко, бо сік, який утворюється з фарша, може витікати. Викладаю всередину гриби, заливаю заливкою і посипаю сиром. Ставлю в духовочку ще на 30 хвилин. І наш пиріг готовий. Виходить він смачний як і в гарячому, так і в холодному вигляді. І ось так виглядає. А я бажаю всім смачного. Раджу приготувати.